Привіт! Ми команда з міста Жовква, і сьогодні хочемо поділитися нашим креативним проектом, який втілюється у життя з 2024 року.
Наш проект «Криниця життя», метою якого є розвиток емоційної компетентності педагогів, дітей та батьків в умовах війни. Цей проект про внутрішню силу, про можливість адаптуватись до викликів сучасного світу, будувати здорові відносини, працювати в команді та бути стресостійким. Емоційний інтелект – це ключ до успіху у всіх сферах життя, а також і в бізнесі. Влітку ми розпочали та провели заняття з емоційної грамотності для батьків. Протягом року заняття відвідали вчителі та діти. А тепер ми фокусуємось на підлітках. Ми розвиваємо навички лідерства та командної роботи. Діти вчаться ефективно комунікувати, розв'язувати конфлікти та працювати в команді. Розвиваємо навички стресостійкості. В житті багато викликів та ризиків, а емоційний інтелект допомагає долати страхи, приймати рішення та рухатись вперед. Арт-терапія – це потужний інструмент розвитку емоційного інтелекту, оскільки вона допомагає дітям та підліткам виражати і усвідомлювати свої почуття через творчість. Креативність і підприємливість – це наші суперсили. Сучасний світ потребує не лише знань, а й гнучкості, ініціативності та вміння адаптуватись до змін. А емоційний інтелект – це саме те, що допомагає досягти успіху в будь-якій сфері.
Це важливо, тому що головне не тріснути і просто бути таким прекрасним.
Школа єдина, криниця єдина, з неї черпаєм життя.